Діти, я рада вас вітати в мовленнєвій вітальні «Наша мова калинова». На минулій нашій відеозустрічі ви вчилися складати розповідь за ілюстрацією «Космічний політ». Я впевнена, що ця тема вам подобається і ви змогли скласти цікаві розповіді та розповісти своїм рідним та друзям. А сьогодні я пропоную вам долучитися до українського фольклору. Український фольклор – це твори, які складені народом і передавалися із вуст в уста, із покоління в покоління. При цьому змінювались і доповнювалися. У фольклорних творах втілений життєвий досвід, ідеали, прагнення, риси характеру, традиції різних народів. Це ніби духовне послання наших далеких предків нам, їхнім нащадкам, щоб ми здійснили їхню мрію про перемогу добра, справедливості, мудрості, розуму у нашому з вами людському житті. Погляньте на картинку. Згадайте, коли ви були зовсім маленькими і матусі вам співали колискові пісні.
Тиша вечір на дворі, сонечко сховалося, цілу днину дітворі ніжно посміхалося, заснули зайчики, заснули білочки, і ти наш котику, засни, засни, заснули квіточки, заснули діточки, і ти малесенький, засни.
Діти, ви послухали пісеньку? Яка вона? Які можна сказати пестливі слова про колискову пісню? Так, колискова пісня ніжна, лагідна, чарівна, спокійна, турботлива. А пригадайте, чим ще можна заспокоїти дитину? Ну, звісно, казками. Напевно, ви можете пригадати багато казок. Давайте зараз з вами пригадаємо разом. Будьте уважними.
Були собі дід та баба, та такі убогі, що й нічого у них не було. От раз дожилися вже до того, що не стало у них і хліба, і їсти нема чого. Дід і каже бабі. Впевнена, що ви пригадали, що це казка «Колобок». Слухайте далі. А мишенят і кликати не треба. Вони вже самі сіли до столу. Пригадали? Це казка «Колосок», яку ми з вами вчилися переказувати. Слухайте далі. Мій котику, мій братику, несе мене лисиця за круті гори, за бистрі води, спаси мене. А цю казку, пам'ятаєте? Ви могли навіть бачити в нашій виставі. Це казка «Котик і півник». Продовжуємо далі. Слухайте. Ходи, жучка, не біжи, нам ріпку вирвати допоможи. Так, це казка «Ріпка». Слухайте далі. Оленка показала Івасику, як на лопатку сідати. Ви знаєте цю казку? Це казка «Івасик Телесик». Гей, дітки, відчиніть, ваша матуся прийшла, молочка принесла. Пригадали? Це казка «Вовк та семеро козенят». Слухайте далі. Поїхав дід на ярмарок і купив собі козу. Ну, звісно, це казка «Коза Дереза». Пішов дід у ліс та й загубив. Що дід загубив? Так, рукавичку. Це казка «Рукавичка». Ось лисиця їде на вовкові і тихенько співає. Битий небитого везе, битий небитого везе. Пам'ятаєте? Це казка «Лисичка-сестричка та вовчик-братик». Я впевнена, що ви знаєте багато казок. А чи любите ви грати в ігри? В деяких іграх є ведучий. І для того, щоб його обрати, необхідно що? Ну, звісно, лічилка. Лічилка – це невеличкий віршований твір, зазвичай дитячий, яким визначається роль і місце у колективній грі кожного учасника. Впевнена, що ви знаєте лічилки і користуєтеся ними в іграх. Ось послухайте деякі з них.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Як нам бути? Що робити? Треба зайчика зловити. Будем знову рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз я іду шукать. Або ще така. Котилася торба з великого горба, а в тій торбі хліб, паляниця, кому доведеться, той буде жмуриться. Послухайте ще. Тікав заєць через міст, довгі вуха, куций хвіст. А ти далі не тікай, рахувати починай. Раз, два, три, вийди ти. Я впевнена, що ви із задоволенням запам'ятаєте лічилку, яка вам сподобалась, і будете її застосовувати в іграх. Малята, сьогодні я навела вам приклад деяких видів фольклору, але їх ще багато і надалі ми будемо знайомитися з ними. А на наступній нашій відеозустрічі я допоможу вам вивчити вірш Вікторії Прушковської «Світлофор». До зустрічі, малята!